Мої вітання. Час кременчуцьких новин на Лтаві. Як пройшли екстремальні вихідні по Кременчуцьки, скільки коштів зібрали під час благодійного забігу та як індонезійці навчали кременчужан своєї музики. Екстремальні вихідні по Кременчуцьки. В місті відбувся дев'ятий фестиваль сучасної молодіжної культури «Екстрімзон двадцять тринадцять», організований молодіжним парламентом та комітетом молодіжних організацій за підтримки міського голови Олега Бабаєва та народного депутата Юрія Шаповалова. На фестивальних майданчиках змагались спортсмени з усієї України. Графіті, вуличний футбол та баскетбол, тріал, трікінг і скейтинг – далеко не повний перелік екстремальних номінацій. Про тонкощі спорту у новому форматі в матеріалі Олександри Демиденко.
Дві тисячі учасників і майже десять тисяч глядачів з усієї України зібрав дев'ятий фестиваль «Екстрим Зона». Втім, фестиваль – це не лише можливість побачити майстерність спортсменів-екстремалів, а ще можливість посидіти в справжньому автомобілі для перегонів, на якому наше місто представляє народний депутат України Юрій Шаповалов. Поїхали! одинадцять фестивальних майданчиків і на кожному справжні дива творяться. Спортсмени, музиканти і художники демонструють глядачам свої вміння. Сучасне тлумачення спорту вражає. Досконале і дійсно екстремальне володіння тілом заворожує. Аби сформувати у молоді позитивне ставлення до здорового способу життя, фестиваль підтримує міський голова Олег Бабаєв.
Мы хотим, чтобы наша молодежь чувствовала себя в нашем городе э, социально защищенной, чувствовала, что она кому-то нужна, чтобы наши молодые люди развивались, э, работали на благо города, потому что это наше будущее. И хотелось бы, конечно же, вот с поддержкой таких вот э, фестивалей все-таки развивать их дальше и э, каждому молодому человеку донести, что он нужен здесь.
Олег Бабаєв відвідав усі фестивальні зони, розпочав традиційно з футбольного майданчика, спробував себе в ролі водія радіокерованих автівок та побув діджеєм на танцполі.
Как по своему характеру мне больше э, все-таки подходит к, э, к моему это вот воркаут, мне это очень понравилось. Ну, футбол традиционно, я здесь уже его не обсуждаю, я его давно уже знаю, футбол. Вот. Вообще очень приятно, что в городе есть такой фестиваль, что молодежь чем-то занимается, что они ждут его, раз в году он проводится, и действительно он сегодня приобретает масштабы, пока он считается областной у нас, да, но я надеюсь, что когда-нибудь станет и государственным.
Втім, фестиваль – це перш за все змагання, і здорову конкуренцію ніхто не відміняв. Ярослав займається трікінгом вже три роки. На фестивалі вперше і одразу став переможцем. Пояснює, трікінг – то суміш бойових мистецтв і трюків. Емоцій не стримує.
В основном это э, боевые искусства, связаны с акробатикой и э, ну, трюковыми элементами. Я даже не знал, что я побежу.
Я просто сюда пришел, как бы, ну, попрыгать. Я не знаю, честно, эмоции переполняют.
Сучасна музика, сучасний спорт і сучасне мистецтво. Такого різноманіття напрямків в Кременчуці ще не бачили. Майстри графіті подарували місту композицію на тему визволення Кременчука від фашистських загарбників.
Тематика сьогоднішнього графіті – це День Кременчука, День нашого міста. Дуже приємно, що ця святкова тема знайшла своє відображення в малюнках граферів.
І хоча фестиваль має статус обласного, його географія значно ширша, зазначають організатори. Та й цьогорічна масовість вражає – дві тисячі учасників – рекордна кількість.
Участники к нам приехали со всей Украины. Это и Комсомольск, Киев, Днепропетровск, и даже есть ребята из Ялты.
І гості всі унікальні. Фестиваль став добрим початком заходів до дня народження міста і семидесятої річниці визволення від німецько-фашистських загарбників. Тож в добру путь.
Поруч з екстрім-зоною у рамках того ж святкування Дня Кременчука у центрі міста відбувся пробіг із вірою у серці. Більше трьох тисяч учасників, сімдесят одна тисяча з лишком зібраних гривень на придбання обладнання для Кременчуцького пологового будинку. Яке обладнання планується придбати на зібрані кошти та що на площі Перемоги робила справжня корова, дивіться у наступному сюжеті. Уже втретє благодійну акцію «Пробіг із вірою у серці» у Кременчуці ініціює компанія «Данон». За твердженням організаторів, активність кременчужан з року в рік зростає. У пробігу беруть участь спортсмени та аматори від мала до велика. Ветерани спорту не тільки роблять внесок у благодійну справу, а й власним прикладом привертають молодь до активного способу життя.
Бегаем всю жизнь сознательно, принимаем участие во всех спортивных соревнованиях, благотворительных акциях. Это наш образ жизни. Мы просто бегаем тысячи километров в год набегаем, э, ездим на соревнования по ветеранам. Поэтому пускай молодежь нас догонит, а мы будем своим примером показывать, как нужно жить.
Серед учасників забігу і головлікар Кременчуцького пологового будинку Ярослав Прокопчук. Каже, залишатися осторонь не у його правилах. Унікальне обладнання, яке придбають на зібрані кошти, дасть змогу лікарям безперервно контролювати усі параметри життєдіяльності новонароджених малюків.
Те обладнання, яке буде закуплено на ці благодійно зібрані кошти, дасть можливість врятовувати самих менших від п'ятисот грам і хворих дітей, які будуть знаходитися в відділенні реанімації інтенсивної терапії міського пологового будинку. Спеціалісти у нас є, обучені, самої найвищої кваліфікації, а обладнання нам не вистачає.
Поруч з екстрім-зоною сільський колорит. Це корова Квітка на запрошення компанії «Данон» виконувала просвітницьку місію, бо справжня жива корова для сучасних міських дітей – дивина та й годі. Квітка охоче позувала та із задоволенням роздавала коментарі.
двадцять п'ять років тому Генеральна асамблея ООН проголосила Міжнародний день миру як день загального припинення вогню і відмови від насильства. двадцять першого вересня його відзначив і Кременчук разом із індонезійськими гостями в рамках програми обміну. Урочистості проходили у парку миру біля Гонга миру.
Для багатьох із нас мир – це повсякденна реальність. Для індонезійців ще в пам'яті день дванадцятого жовтня дві тисячі другого, коли на індонезійському острові Балі було здійснено теракт, в результаті якого загинуло більше двохсот громадян із двадцяти країн світу. Україна – дев'ята країна у світі, де встановлено цей символ співдружності і взаємодопомоги. Я щаслива, що сьогодні з вами, зазначила у своїй промові надзвичайний та повноважний посол, її високоповажність пані Ніні Куннар'яті. Дозвольте мені вклонитися ветеранам Великої Вітчизняної. У нас спільна мрія – заклик людей до миру. Хвилини мовчання присутні вшанували пам'ять загиблих. І військовий оркестр грає гімни двох країн – України та Індонезії. Сьогоднішнє зібрання представників різних поколінь має зміцнити бажання жити в мирі та злагоді, переконаний президент ес ем бе ер Андрій Мельник. Адже підтримка миру – завдання не з простих. Коли діти танцюють, і навіть якщо по-різному, вони посміхаються, наші відкрито, індонезійські стримано. Посмішки – це головне, аби не плакали. Цей день покликаний змусити людей не лише задуматися про мир на планеті, але й зробити щось заради нього, зазначила у своєму виступі представник фонду ООН в Україні пані Нузгате Сан. Бажаємо вам мирного неба, оскільки лише воно відкриває перед людством перспективи, не зводячи їх до боротьби за виживання. В мирне небо голубів так символічно і завершили.
Ввечері цього ж дня в рамках заходів, присвячених Дню миру, у міському палаці культури відбувся гала-концерт Міжнародного фольклорного молодіжного фестивалю миру. На заході побувала і наша колега Тетяна Андрієва. Про її враження від фестивалю у наступному матеріалі.
У Кременчуці такий захід відбувається вперше. Тому познайомитися із індонезійською та іншими культурами світу прийшло чимало кременчужан. І зала, і балкон були заповнені глядачами. Перед початком фестивалю офіційна частина.
Открыты.
Секретар Кременчуцької міської ради Василь Івко привітав індонезійських друзів на кременчуцькій землі. Промова надзвичайного і повноважного посла Республіки Індонезії в Україні пані Нінік Кун Нар'яті розпочалася із приємного сюрпризу.
Добрый вечер, Кременчуг.
Selamat malam, Kremenchuk.
Saya sangat terharu dan bangga sekali berada di atas panggung ini pada malam hari ini.
Меня очень тронуло, и я очень э, горжусь, что я сегодня нахожусь на этой сцене
Melihat betapa kedua bangsa saling mengenal, saling bekerja sama untuk memajukan perdamaian.
и увижу, что обе нации друг друга узнают более крепко для того, чтобы продвигать мир.
Індонезійську культуру презентували вихованці школи танцю Global Jaya. Цього вечора кременчуцькій публіці було представлено танці різних островів Індонезії. Золоті райські пташки випурхнули на сцену міського палацу і зачарували глядачів спокійною плавністю рухів. Це танок під назвою «Індонезія». У танку чокек і в одязі й музиці позначився вплив китайської культури. Його виконують для гостей. На острові Суматра полюбляють більш динамічні рухи у танці. Музика тут інша. Проте видовище кожного разу було чаруюче. Яскраве національне вбрання, неповторна музика.
Задля кращого сприйняття пісенних і танцювальних композицій кожен танець коментував вчитель школи танців Рей Джефрі. Зал щоразу дарував юним артистам шквал овацій. А ось за виконання української народної пісні «Марічка» індонезійським артистам глядачі аплодували стоячи. Виступи кременчуцьких колективів теж не залишили глядачів байдужими. Пристрастю іспанського танцю запалили глядачів дівчата з театру Світлани Шумкової. Зігрів суботнього осіннього вечора запальний козацький танок «Гопак». Творчі колективи Палацу культури «Нафтохімік» змусили глядачів розчулитися від японської сакури і зарядитися оптимізмом від єврейського танцю. А ще були шотландські волинки і ірландські танці. Родзинкою фестивалю став майстер-клас. Індонезійці вчили кременчужан грати на своєму національному музичному інструменті – анклунгові. Кілька репетицій із залом, і коли публіка зрозуміла, як вправлятись із інструментом, приступили до виконання музичної композиції. Завдяки вправному диригуванню індонезійського гостя прозвучала знайома усім мелодія «Україна». Хоча фестиваль тривав всього дві години, вражень і кременчужанам, і індонезійським гостям вистачить надовго. Тож до зустрічі у наступному році на другому міжнародному фольклорному молодіжному фестивалі миру.
Учнівські пошукові загони обмундирували. Юні дослідники вивчали історію військових формувань, що визволяли наше надніпрянське місто, та за особливий героїзм удостоїлися звання кременчуцьких. Напередодні сімдесятиріччя визволення Кременчука від фашистських загарбників нову військову форму презентували на палацу школи номер дванадцять. Серед тих, хто першими бачив шкільних пошуковців у формі, була і наша знімальна група.
Вісім шкільних загонів юних пошуковців відповідає числу восьми дивізій, які прославили себе в боях за визволення Кременчука. Сьогодні вони, як то кажуть, при параді. Новенька, вирізняючи кожен загін форма, сучасного дизайну емблеми, які презентують номер школи і назву військового формування, та прапори, копії бойових знамен героїчних дивізій, взяті з шкільних музеїв. Військова форма стимулює і виправку військову у цілком цивільних юнаків та дівчат. Задоволено констатує голова Автозаводської районної ради Володимир Коваленко, ініціатор такого учнівського обмундирування.
Личный состав поисковых отрядов Автозаводского района на строй осмотр построен. Председатель Совета ветеранов Зубченко.
Слідкували за парадною ходою директори шкіл та почесні гості, представники кременчуцьких підприємств, завдяки фінансовій підтримці яких і було пошито форму. Вдячності пошуковців та відзнаки Автозаводської районної ради удостоївся Кременчуцький міськмолокозавод та Оксана Петрівна Голик, яка забезпечила пошиття військового одягу. Вже двадцять восьмого вересня пошукові загони візьмуть участь в урочистостях, присвячених сімдесятиріччю визволення Кременчука від фашистських загарбників, які традиційно в Автозаводському районі відбудуться в селищі Велика Кохнівка.
Журналістам Кременчука підростає зміна. Готують її у школі молодіжної журналістики. На практичному занятті майбутні акули пера побували в редакції Кременчуцьких новин. Як приймали гостей у наступному відео.
Проект «Школа молодіжної журналістики», започаткований молодіжним парламентом Кременчука, реалізовується вже вчетверте. На сьогодні у школі навчається тридцять п'ять учнів. Заняття розпочалися влітку і триватимуть протягом чотирьох місяців.
Наразі аналогів нашому проєкту в місті немає. Ми збираємо дітей із шкіл, із навчальних закладів різних, різних рівнів акредитації. Приймаємо заявки, подати анкету може будь-хто бажа-, будь-хто бажаючий. Потім вже з цих анкет відібрали тридцять п'ять чоловік, які цього року почали навчання чотирнадцятого серпня. Зустрічаємось з політичними діячами, журналістами, суспільними діячами. До вас сьогодні в гості завітали.
Ми займаємось вивченням журналістики, це якщо так коротко. А детальніше нам розказують про різні речі, тобто як робити репортажі, як робити журналістські розслідування. Ми проходили квест із журналістського розслідування. Ну, взагалі нам сподобалось.
Перші кроки в журналістиці дехто з молодих людей вже зробив. Опубліковані в шкільних газетах статті стали першими пробами пера.
Это была школьная газета, еще где-то в начальных классах. Это было школьное мероприятие, я о нем написала маленькую статью, ее опубликовали.
Першою моєю статтєю це була про королеву К Р Н У, і після цього мені надали завідувати цією, ну, газетою мого факультету ФКІ. І тому зараз в мене є як електронна, так і газета, яка друковується.
Прагнення молоді випробувати все на собі цілковито зрозуміле. Не упустили свого шансу і майбутні журналісти. З головою поринули в процес телеінформаційного виробництва. В студії звукозапису Аня Алєксєєнко продемонструвала власну дикцію.
Було відмічено, що центральні вулиці міста знаходяться у задовільному стані. Проїжджі частини та пішохідні тротуари підметені, прибордюрні зони прибрані.
Найактивніші учні школи приміряли на себе ролі інтерв'юера і респондента.
Как вы думаете, что именно тяжело в работе над созданием, над созданием репортажа, который выходит в любых новостях?
М, Не знаю, наверное, сам процесс написания, создание его.
Деякі журналістські завдання виявилися складними для молоді. Наполегливо Сашко Леванда відпрацьовував перед камерою репортерський прийом роботи в кадрі і з восьмої спроби зміг записати стендап.
Сьогодні відбулась зустріч молодих журналістів з працівниками Кременчуцьких новин.
Діти побачили, як готуються репортажі. Особливо зацікавила присутніх робота інженерів монтажу. Півторагодинне спілкування стало пізнавальним та цікавим для всіх. Юні журналісти відчули себе частиною заекранної реалії телебачення. А ми дізналися, що відвідувачі школи молодіжної журналістики майже стовідсотково дивляться наш новинний випуск. До речі, запрошують це робити і всіх інших.
Кременчуцький «Кремінь» знову програв. Цього разу підопічні Сергія Свистуна поступилися на виїзді криворізькому «Гірнику» нуль один. Безвиграшна серія «Кременя» продовжується, причому наші земляки мали чимало моментів для взяття воріт суперників. Були шанси не тільки зрівняти рахунок, а й привести з виїзду перемогу. Не судилося.
Проблема залишається одна єдина – реалізація гольових моментів. Не вистачає нашим нападаючим майстерності на завершальній стадії атаки, не вистачає імпровізації та творчого мислення. У кожному поєдинку кременчужани мають кілька можливостей забити, але м'яч у сітку вперто не котиться. Та ще й у захисті припускаємося дитячих помилок. На п'ятій хвилині зустрічі після подачі зі стандарту без опікуна залишився у штрафному майданчику Кременя Григорій Гаранян. Криворізький футболіст майстерно зрізав м'яч у ближній кут воріт Андрія Олійника. Наш голкіпер цього удару просто не чекав. А далі підопічні Сергія Свистуна почали створювати і марнувати моменти. На тринадцятій хвилині поєдинку Сергій Степанчук прекрасним пасом від центральної лінії поля вивів сам на сам з голкіпером господарів Сергія Івлєва. Той зупинив м'яч, вдало обіграв захисника Гірника і пробив прямо в руки Романа Гуріна. Через десять хвилин флангова передача Сергія Стебловського знайшла на одинадцятиметровій позначці нашого нападаючого Єгора Іванова. Єгор не став пробивати з льоту, зупинив м'яч і втратив оперативний простір для точного удару. А на двадцять п'ятій хвилині той же Єгор Іванов отримав вивірену передачу від Дмитра Волошина і опинився на ударній позиції поблизу воріт господарів. Але на його удар вчасно зреагував голкіпер Гірника. У другій половині зустрічі кременчужани продовжували атакувати. Та безрезультатно. Щоправда, можна закинути арбітру непризначений пенальті. Захисник криворіжців недозволеним прийомом зупинив у власному штрафному майданчику Єгора Іванова, але забивати треба з ігри. Наступний матч Кремінь зіграє двадцять дев'ятого вересня проти Карлівки. Двобій відбудеться у день визволення Кременчука, тому гасло «відступати нікуди» набуває особливого значення. Гра почнеться о п'ятнадцятій годині.
Холодно і вітряно. Такий прогноз погоди для Кременчука від спеціалістів Полтавського гідрометеоцентру. Нам обіцяють невеликі дощі, вдень вітер до п'ятнадцяти-двадцяти метрів на секунду, вночі до восьми, а вдень до тринадцяти градусів тепла. Такою погода буде у вівторок, двадцять четвертого вересня. Нагадаю, що Кременчуцькі новини завжди раді почути своїх глядачів. Телефонуйте на наш редакційний номер сімдесят вісім нуль вісім вісімнадцять, якщо вам є про що повідомити городян або потрібна допомога журналістів. На цьому в мене все. Побачимося в ефірі. Щасти!